Другий фактор, який необхідний використовувати в державі, це побудова всіх державних структур, державних інституцій за правом е, крові і за правом ґрунту, тобто на основі національної ознаки. Е, в країні, яка перебуває в стані активної е, війни, е, з широким фронтом проведення і бойових дій, організація всіх державних структур, відділень і інституцій має будуватися на основі національної ознаки. Тобто керівні посади і всі дієві виконавчі особи мають бути винятково тільки українці, чисті українці, побудова чистої нації. Е, всі, хто інших з національностей, які е, віддали або вклали свою кров, свій пот для досягнення української ідеї, збереження української держави, мають право теж використовувати і займати посади, але тільки після того, як вони виконали е, свій обов'язок перед державою Україна. Іншим чином, іншим способом виживання неможливе. Тільки національний принцип і національна ознака. Тільки таким способом українська держава виживе. Іншого способу просто не, ну, неможливо і він нічого не дасть. Особи, які не є за національністю українцями, їм все рівно, вони нічого не будуть докладати для виживання і збереження української держави. Тому нація і націоналізм – це єдиний спосіб, да, політико-соціального світогляду, який збереже Україну.